Як оформити зелений тариф у 2025 році? І так, ви є власником домогосподарства і хочете встановити собі сонячну станцію, щоб продавати надлишкову електроенергію по зеленому тарифу. Спочатку дуже важливо, з перевірки документів. У вас має бути будинок, на ньому має бути оформлено право власності. Обов'язково технічний паспорт, будинок має бути введений в експлуатацію. В межах вашого домогосподарства, межами є земельна ділянка, яка вам надана під житлову забудову, ви можете встановити оцю сонячну станцію. Дуже важливо, щоб у вас було право власності на земельну ділянку і там було вказано, що ця земельна ділянка надана під житлову забудову. Слідуючий етап – це потужність. Якщо ви хочете сонячну станцію, наприклад, на 15 кВт, у вас має бути від обленерго проведена потужність 15 кВт або більше. Слідуючий етап – це дуже просто, це паспорт, ідентифікаційний, банківські реквізити, кадастровий план вашої земельної ділянки, ну це таке. І на основі встановленої сонячної електростанції подаються документи. Ось оці всі від вас і від нас. Компанія, яка встановлює, так само надає документи. Це акти налаштування інвертора, акт налаштування захисного обладнання. Приблизно протягом 5 робочих днів приходить їхній спеціаліст, перевіряє все, він перевіряє, записує серійний номер інвертора, потужність панели, їх кількість і таке інше, фотографує, на основі цього складає акт, і якщо все добре, через тиждень вам приходить на електронну пошту рахунок на двонаправлений лічильник. Ви його оплачуєте і ще приблизно через тиждень його встановлюєте. Коли вам встановили двонаправлений лічильник, станція відтоді може працювати і вам заробляти кошти. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.